Старовинні традиції італійських майстрів продовжують плекати українські скрипкові умільці. З кожним роком ця професія стає все більш рідкісною. Таких майстрів музиканти жартома називають сімейними лікарями. Більше про них у Олега Філатова.
Цей чоловік не таємний агент, а цей підвал не явочна квартира. Це майстерня, в якій насправді народжується музика. А він скрипковий майстер-реставратор. Ось таким уламкам пан Едуард примудряється дати нове життя і нове звучання.
Вона стара, їй десь год 250 не менше. Тому їй треба так зробити, щоб вона хоча б ще 50 год прожила, щоб не потерялися оці властивості інструмента звукові. У цьому оце і є вищий сенс реставрації скрипкових інструментів.
Цією справою пан Едуард займається 40 років. На інструментах, що відродив майстер, грають в Америці, Європі і Україні. Та роботи й досі вистачає, каже чоловік. Щодня до його майстерні у задушливому підвалі приходять музиканти зі своїми скрипками. Постійні відвідувачі жартівливо називають пана Едуарда сімейним лікарем.
Давай дужку.
Сипить.
Сипить.
Це для мене мій годуванець, мій друг. Треба за ним слідкувати. Якщо лікувати, не дай Бог. Якщо не ходити, воно запускається, воно починає втрачати свою якість звучання.
Щоб налагодити ось такий інструмент, одних столярних хитрощів замало. Тут ще треба мати музичний слух.
Що таля мені не нравиться. Зажата.
Пан Едуард опанував гру на альті у Київській консерваторії. Йому пророкували велике виконавське майбутнє. Та він вирішив присвятити себе іншій справі – розгадати таємницю інструмента.
А в мене завжди руки чесалися. Мені хотілося знати, що там всередині. Що тут, чому звучить. У нас на Україні є багато талановитих людей, але от скрипкових майстрів дуже небагато.
Мірилом майстерності є досконалість звучання інструмента. Щоб правильно реставрувати ось цю скрипку, знадобиться щонайменше 3 місяці.
Робота італійського майстра.
Робота дуже копітка і виснажлива, психологічно і фізично, і принизливо отримувати за це копійки.
А я майстер Національної опери України. Мені платять там якусь копійку
А скільки ви отримаєте, якщо не секрет?
на рівні уборщиці. Отакі ставки для скрипкових майстрів.
Втім, пан Едуард – оптиміст і романтик. Він ще сподівається, що в нього колись буде повноцінна школа, де він ділитиметься з молоддю своїми знаннями. А поки базою для навчання є ось ця майстерня 5 на 5 метрів. Олег Філатов, Володимир Юр'єв, ТВі.